Моєму розумінні, я думаю, що в розумінні дуже багатьох, академічна музика – це щось дуже застаріле, дуже зашкарубле, дуже консервативне, занудне таке.
Занудні, так.
Але, слухайте, ні, жоден композитор не, не мав на меті бути нудним. Він хотів відображати, не знаю, дух часу. Він хотів відображати свій внутрішній стан. І він використовував для цього методи і ем, якісь речі, ті, які він бачив навколо себе. Якщо Бортнянського навколо нього були перуки, Моцарта, музика, і елегантність і галантність, то, відповідно, він це все відображав в своїй музиці. І коли ми ставимося до нього як до людини того часу, коли ми, ну, вникаємо в це все, для цього нам потрібні знання, для цього нам потрібні розуміння історії, суспільних процесів. Тоді ми можемо це все сприймати як, ну, як, як данину часу. І це цікаво. Це просто занурення в певний час, а потім винурнення з того.